шостого травня у Світловодському палаці культури відбувся звітний концерт народного аматорського ансамблю танцю «Вогник» під керівництвом Олени Макогон. На сцені вирувала атмосфера бурхливих емоцій, один танець змінював інший і вся сцена вигравала веселковими барвами. Коли танцює «Вогник», зал завжди переповнений. Так було і цього разу. Глядачі палко аплодували кожному номеру. На заході Олена Макогон представила наймолодших своїх вихованців, які виконали свій танець та отримали перші нагороди. Крім того, керівниця запросила на сцену цьогорічних випускників та вручила їм фотоколажі зі спільних виступів на згадку. Варто зазначити, що впродовж звітного концерту проходив благодійний збір. Усі зібрані кошти підуть на потреби наших воїнів Зе Ес У.
Сьогодні завдяки нашим чудовим колективам і вам, шановні глядачі, було зібрано дев'ять тисяч п'ятсот тридцять шість гривень!
Щоб рухатись далі, нам потрібні сили та натхнення. На звітному концерті кожен з присутніх вкотре переконався, що завдяки народній творчості ми озброєні і ніякий ворог нас не подолає.